Друга світова війна принесла з собою безліч трагедій, віроломств і зруйнованих доль. Що до цих пір все людство з сумом і гіркотою згадує про ті страшні події, які торкнулися практично всіх на нашій спільній землі.
Є суд історії. Вже майже досконало вивчені всі масштаби цієї згубної війни, її причини, її наслідки. Перемога. Це була перемога зі сльозами на очах. Це були сльози радості і одночасно сльози горя. Це не можна описати простими словами. Складні формулювання теж не підійдуть. Не можна висловити те, що відчували наші діди і бабусі, їх батьки, на очах яких відбувався весь жах однієї з найкривавіших війн на нашій планеті.
Найкривавіша. Так ми вважали до 24 лютого 2022 року, до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, до початку неоголошеної російсько-української війни, до того моменту, коли братський, як ми вважали донедавна, народ прийшов на нашу землю і приніс смерть, розруху, знищені міста і села. Ніхто не міг і уявити собі, що у 21 столітті будемо переживати такі жахіття. Сотні тисяч безневинно закатованих людей, стерто з лиця землі сотні населених пунктів. Постає лише одне питання: за що? За те, що ми українці?
З метою закріплення і увіковічнення пам'яті написано і пишеться безліч книг документального і художнього змісту. Відзнято багато відеоматеріалу, і це все доступно. Лише йдуть у вічність справжні свідки тих давніх подій, які назавжди змінили світ.
Ми не забудемо їх. У нашому календарі є багато дат, які нагадують нам про ті далекі роки. У цей день ми вшановуємо всіх, хто загинув у тій страшній війні. Добра пам'ять про вас буде жити в наших серцях. З Днем визволення України!
Віримо, що зовсім скоро ми святкуватимемо нову дату – День звільнення України від рашистів.
Пам'ятайте, перемога попереду! Слава Україні! Героям слава!